Продовжуємо проведення співбесіди з кандидатом Хавронюком Миколою Івановичем. Хто першим? Юрій Ростиславович. Роберт, прошу. Маєте можливість задавати запитання. Прошу, Роберт.
Yuri, would you like to go first?
Може, Юрій почне?
Юрій, прошу. Юрій Ростиславович, маєте можливість задавати запитання.
Микола Іванович, добрий день. До вас буде таке запитання. Скажіть, будь ласка, на час підготовки документів як кандидата до Вищої ради правосуддя, чи були у вас якісь обмеження, передбачені законом, зокрема статтею 6, і та чи заявляли закону про Вищу раду правосуддя, та чи заявляли ви про це?
Юрій Ростиславович, я прошу пробачення, я переключав переклад і прослухав першу частину ваших слів.
Добре, я повторю запитання. Скажіть, будь ласка, коли ви подавали документи як кандидат в члени Вищої ради правосуддя, чи були якісь обмеження відповідно до статті 6 закону про Вищу раду правосуддя, та чи зазначали ви про це?
<clears throat> Зрозуміло. Так, коли я подавав свої документи, то я усвідомлював, звісно, що я є фізичною особою підприємцем. Я про це писав в своїй автобіографії, про це позначено в моїй декларації, яку я подав на сайт НАЗК і в інших документах. Тому, звісно, я готовий до того, що в разі обрання мене членом Вищої ради правосуддя у 30-денний термін я мушу перестати бути фізичною особою підприємцем.
Ви не відповіли повністю на моє запитання. Чи вказували ви про те, що є ці обмеження?
Так, я вказував про те, що є ці обмеження в своїй заяві. Якщо
Чи про заяву від 4 лютого 2021 року йде мова?
Якщо ви говорите про ту заяву, яку я подавав до Верховної Ради України, то так, там була певна технічна помилка. Я її можу пояснити.
Ми зараз про це не запитуємо. Я хочу саме задати запитання. Я читаю дослівно. Заява Наступне. Повідомляю про відсутність обмежень, зазначених статтею 6 Закону України про Вищу раду правосуддя для обрання мене членом Вищої ради правосуддя. Поки що на цьому ми зупинимося. Ви як фахівець галузі права, ну, розумієте всю відповідальність того, що ви заявили. Як ви можете прокоментувати, що ви заявляєте про відсутність обмежень?
На сайті Вищої ради правосуддя був зразок такої заяви. Коли я його взяв, заповнив, там був, як мені здавалося, єдиний такий зразок, я його заповнив і подав. Потім з'ясувалося, що нижче в тому ж файлі на іншій сторінці був ще інший зразок для інших категорій. Я про нього просто не знав, не побачив. Я думав, що це єдиний такий зразок. Коли я подавав заяву подібну вдруге вже до Вищої ради правосуддя, то тоді я написав правильну заяву. Це технічна помилка.
Тому ми задаємо це запитання, тому що наступне речення, воно фактично вступає в протиріччя з першим. У першому реченні ви заявляєте про відсутність обмежень, <clears throat> а в наступному водночас інформую, що я не відповідаю вимогам закону України про Вищу раду правосуддя щодо сумісності, а саме наразі займаюся підприємницькою діяльністю, є фізичною особою-підприємцем, зазначаєте види діяльності. Ну і наступний третій абзац, що ви зобов'язуєтесь усунути це. Як ви можете прокоментувати, що в одній заяві, ну, зовсім протилежне?
Я можу це пояснити виключно якоюсь технічною помилкою чи нерозумінням мною от якоїсь форми цієї заяви. Я ніколи не приховував те, що я фізична особа-підприємець, і це факт.
Добре, дякую за цю відповідь. І ще в мене одне запитання.
Угу.
Відповідно до вашої біографії, ви були заступником керівника апарату Верховного суду України. Це відповідає дійсності?
Так.
З 2006-2012 рік.
Так. Так.
Так? Чи відомо вам, що Верховний суд України, наголошую на останньому саме України, існує до цього часу?
Так, відомо.
Відомо. І є створений, який діє, виконує свої процесуальні функції Верховний суд.
Так.
Як майбутній, можливо, член Вищої ради правосуддя, як вирішити цю проблему? Чи це нормально, коли в країні два верховних суди і Ця юридична особа, як Верховний суд України, не ліквідований, є судді, які ще в штаті цього суду, які отримують заробітну плату. І ну, держава, на жаль, зараз в стані війни, і так, ми скажемо, не дуже наш бюджет багатий, але держава несе такі витрати на утримання цього органу. Як вирішити цю проблему? Як ви думаєте, як це можна зробити?
Наскільки мені відомо, з цього приводу є рішення Європейського суду з прав людини. І напевно, що це питання має бути вирішено через внесення змін до законодавства. Справа за Верховною Радою.
Що саме має бути зроблено? Які зміни, який закон потрібен?
Потрібен закон, потрібен, очевидно,
Про ліквідацію Верховного суду чи, ну, вибачте, який закон? Я вас зупинив.
очевидно, потрібен закон, який би так ліквідував один із цих судів. Оскільки зараз працює Верховний суд, в ньому є майже 200 суддів, то і економічно, і з інших міркувань, напевно, недоцільно ліквідувати його. Краще ліквідувати Верховний суд України і вирішити питання про можливе переведення суддів, які залишились Верховного суду України, до Верховного суду.
Що може зробити Вища рада правосуддя для цього, для вирішення цієї проблеми? І ви, як майбутній член Вищої ради правосуддя, що ви вважаєте можливо зробити?
Ну, я би почав з круглого столу або з наради, на яку запросив би членів суддів Верховного суду України, керівництво Верховного суду і запропонував підготувати відповідний проект закону і знайшов можливість подати його на розгляд Верховної Ради. Тобто це має бути узгоджена позиція.
У мене поки що немає запитань до кандидата Хавронюка.
Роберт, маєте можливість задавати запитання.
Yes, please. <clears throat>
Так, я хотів би поставити.
In your answer to our written questions, you told us
У ваших відповідях на наші письмові питання ви нам сказали, що ваш дохід у 2017 році складав понад 700 тисяч
in 2017, 757,560 hryvnias.
560 гривень.
And in 2018, your income was
А у 2018 році ваш дохід складав 1 590 тисяч,
1,599,993 hryvnias. Is that correct?
понад 1,5 мільйона гривень, правильно?
So your income doubled
Тож ваш дохід вдвічі збільшився з 2017 року до 2018.
2017 and 2018. Why is that?
Чому?
<clears throat> Шановні члени Етичної ради, я ну, досить багато, досить часто мене запрошують різні міжнародні організації, зокрема для експертизи, для підготовки певних проєктів. І таким чином я от в останні роки я був експертом ОБСЄ, експертом Європейського Союзу, експертом управління з наркотиків і злочинності Організації Об'єднаних Націй і так далі. Ну, напевно, що про мене знають і в інших країнах. Я працював в Казахстані, в Киргізії в різних проєктах. Таким чином, я роблю свою роботу, мені її оплачують. Вся ця робота відображена мною як заробіток фізичної особи-підприємця, незалежно від того, де я, на кого я працював, я плачу податки в Україні.
So does this income include
То цей дохід також включає зарплату, яку ви отримуєте з університету, плюс всю цю зовнішню консалтингову діяльність, правильно?
salary you get from the university plus all of this outside work?
Так.
It does. Okay.
Так, і зарплата в університеті, вона теж щороку зростає потроху.
Включає.
Okay. So in 2018,
Тож у 2018 році ви, як видається, дуже багато працювали на інші організації, правильно?
you were doing a lot of this work for organizations. Is that
Так.
correct? Okay. In 2019,
У 2019 році
your income dropped to 1,200,000 hryvnia,
ваш дохід зменшився до 1 200 000, а потім знов-таки виріс у 2020 році до понад 1,5 мільйона.
and then it back up in 2020 to 1,507,000. Is this also because of outside work outside of your university post?
Чи це також через таку зовнішню діяльність, окрім роботи в університеті?
Так, весь час відбувається робота в університеті і робота паралельно як фізичної особи-підприємця, дослідження в сфері суспільних наук і дослідження в сфері права.
Okay.
Таким чином, але рік на рік він буває різним, тому буває, що більше є проєктів, буває менше проєктів.
But all of that income, your salary,
Але весь цей дохід, ваша зарплата, плюс всі ці зовнішні контракти, вони всі передбачені в цьому доході, про який ви нас повідомили, правильно?
outside engagement, all included in the income. Is that correct?
Абсолютно.
Now, according to your declaration,
Відповідно до вашої декларації,
in 2016, your wife acquired ownership of a land plot, total area of 1,028 square meters in the Kyiv region for 83,500 hryvnias.
у 2016 році ваша дружина набула у власність земельну ділянку загальною площею 1028 квадратних метрів в Київській області за 83 500 гривень.
That's correct.
Правильно?
Так.
And you have explained why that price seems low,
І ви пояснили, чому ця ціна, яка, здається, є низенькою, вона залежить від місця перебування земельної ділянки і від умов і характеристик саме земельної ділянки, правильно?
based on the location of the land and character. Is that correct?
Так.
Okay. Where did your wife get the money to purchase?
Звідки у вашій дружини були гроші для придбання цієї земельної ділянки? Чи ви їй надали ці гроші?
Так.
Oh, you did provide the money.
Ви їй надали гроші, так?
Я надав гроші. З певного часу
Oh, okay. So why did she purchase it?
дружина не...
Чому тоді вона набула у власність, чому вона її купила на своє ім'я?
Це просто був мій ніби щирий подарунок, тому що на той час у дружини не було у власності нічого, і оскільки я планую жити з нею до смерті, то це наша спільна власність.
Okay. And what was the purpose or the intent behind the acquisition of this land plot?
А в чому була мета? Який був намір придбання цієї ділянки?
Ну, знаєте, в Україні от багато хто тягнеться до землі. Я сам народився в селі, і мені завжди хотілося мати шматок своєї землі для того, щоб вирощувати садок, наприклад.
Well, this is a fairly large plot of land, is it not?
Але це відносно великий маєток, велика ділянка, правильно?
Ні, це 30 метрів на 33 метри.
Oh, okay. I keep thinking in terms of acres.
Я просто акрами думаю, це ми в моїй країні саме акрами вимірюємо, не квадратними метрами. Дякую.
Has anything been done with the land during the 6 years that you owned
Щось відбувалося з цією ділянкою під час 6 років володіння нею вами та вашою дружиною?
Що саме?
Construction, agriculture, anything like that?
Ну, якесь будівництво, щось вирощували, будь-що.
Так. Так, ми протягом кількох років побудували будинок, він займає 136 квадратних метрів, і також є гараж на цій ділянці і садок, десь приблизно 20 дерев.
Oh, okay. Is that where you live?
То ви там зараз живете?
Літом часто живемо.
Oh, okay. Thank you. Appreciate that.
Дякую. Дякую за відповіді.
And in 2020,
У 2020 році ви набули право власності на квартиру в Києві за 1 500 000, 520 532 гривні.
you purchased an apartment in Kyiv for Is that correct?
Правильно?
Правильно.
And you have explained that the source of funds purchase was the sale of another that you owned in 2020.
Ви пояснили, що джерелом коштів для цього придбання був продаж іншої квартири, яка належала вам і яку ви продали у 2020 році, правильно?
Так.
For, I think you sold it for 1,900,000.
За 1 599 993 гривні, правильно?
Так.
Where was that apartment located?
А де була та квартира розташована?
Обидві квартири розташовані за фактично однією вулицею, це проспект Правди в місті Києві, але вони одна від одної на відстані приблизно 1,5 кілометри.
Ah,
Пояснити, чому я поміняв? Ви хотіли б, так?
sure.
Так.
Справа в тому, що перша квартира, вона була більше 100 метрів квадратних площею, і вона була в досить старому вже будинку і в такому занедбаному дещо мікрорайоні. Коли неподалік почали будувати новий мікрорайон, і там мали бути відкриті станції метро, ми вирішили, що нам така велика квартира не потрібна, тому що нас вже на той час було не четверо, а лише троє залишилося в сім'ї, і вирішили поміняти на більш нове житло біля метро.
В новому будинку, в новій інфраструктурі, ну так, щоб трошки почати.
When was that old apartment purchased?
А коли ви придбали цю нову квартиру?
А в один і той самий день ми продали стару квартиру і в той же день придбали нову квартиру.
No. No, I understand that. The apartment that you sold,
Зрозуміло. Тобто ви продали квартиру.
that bought? When was that?
А коли ви її купили, саму першу вашу квартиру, коли?
О, це було, здається, в 2007 чи 2008 році.
And do you recall what the cost of that was at the time?
Пам'ятаєте вартість її на той момент?
Ні, напевно, я не пригадаю, тому що курс долара дуже змінювався за ці часи.
Okay. Okay. So what properties do you and your wife currently own?
Яке майно сьогодні є у вас та у вашої дружини?
You own the apartment in Kyiv.
У вас є квартира у Києві, у вас є цей дім, який ви збудували на ділянці. Є ще інші майнові права?
Так, ще є гараж, але він не перебуває у моєї власності, він у власності кооперативу. Я ним користуюся і можу продати за згодою кооперативу. Це така хитра власність. І крім того, у мене є автомобіль Nissan X-Trail.
Okay. What kind of car? Okay. <clears throat> So let me ask you what your motivation is
Хотів би тоді спитати вас, що мотивує вас бути членом ВРП, так?
wanting to be high and what do you expect to accomplish?
Що мотивує стати членом ВРП і яких цілей ви прагнете від такого можливого членства?
<clears throat> Ви знаєте, я практично все своє життя займаюся проблемами правоохоронних органів, судоустрою і антикорупції. Я працював 10 років у прокуратурі, слідчим і прокурором. Потім я працював у Верховній Раді в науково-експертному управлінні на посаді, яка на якій займався підготовкою і експертизою законопроєктів з питань судоустрою, статусу суддів, зокрема. Потім я перебував на посаді керівника правового управління Верховного суду. Я там же був заступником керівника апарату, і я очолював певний час науково-консультативну раду, був представником Верховного суду в Конституційному суді. І таким чином ця вся моя діяльність, вона і тоді готувала мене до цієї посади. І потім останні 10 років я працюю в університеті, я, зокрема, читаю курси «Професійна відповідальність правника», тобто це йдеться про етику правника, зокрема судді, прокурора. Я читаю антикорупційний курс. Крім того, весь цей час я займався також певною діяльністю, яка пов'язана з судовою системою. Ну, наприклад, я експертував антикорупційну програму Вищої ради правосуддя, готував проект закону про корупційні ризики в діяльності судової системи. Я проводив дослідження правосуддя в судах в період збройної агресії України на сході України. Я готував завдання для конкурсу на посади суддів Вищого антикорупційного суду, завдання на посади керівництва спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Я проводив моніторинг діяльності, початкової діяльності Вищого антикорупційного суду. Я постійно читаю лекції, в тому числі для суддів Верховного суду, для суддів Вищого антикорупційного суду, для прокурорів. Це лекції з кримінального права переважно. Готую підручники, за моєю редакцією коментар до Кримінального кодексу і Кримінального процесуального кодексу, і закону про запобігання корупції і так далі. Я цим живу. Я цим живу, і я думаю, що у мене багато є того, що я мав би, ну, присвятити себе і надалі цій тематиці. І в своїй юридичній кар'єрі, ну, прийти до якогось завершеного висновку. У мене є своя програма для...
Very good. Let me ask you a question, a completely separate question.
Я вам поставлю тоді абсолютно інше питання, яке мене особисто цікавить.
Добре.
Have you heard about the movement to establish an international corruption court?
Ви чули про рух, про створення антикорупційного руху? Ви щось про це чули? Про створення антикорупційного руху?
У нас антикорупційний рух, ви маєте на увазі серед громадських організацій? Я трошки не зрозумів запитання.
No, I mean, many countries, including the United Nations, is beginning to
Багато країн, в тому числі країни, які входять до ООН,
international corruption be established. Have you heard anything about that?
чи які вважають країни, які підтримують створення антикорупційного суду, як, наприклад, суд для розслідування воєнних
So like International Criminal Court.
Я зрозумів це питання.
злочинів.
Десь приблизно 2 роки тому була в антикорупційній ініціативі в Києві була зустріч з представниками Сполучених Штатів, які ініціювали створення такого суду. Я був на цій зустрічі, я підтримував би створення такого суду дійсно і готовий був би докластися до його створення, якщо б була така можливість.
Okay.
Це важлива річ, насправді.
Okay. Thank you very much. I have no further questions.
Дуже дякую, більше запитань немає.
У мене одне запитання.
Дякую.
Юрій Ростиславович ще має запитання, прошу задавати.
Микола Іванович, у мене одне запитання. Відповідно до вашої біографії, тих даних, які є в матеріалах вашого досьє, в 1983 році ви з відзнакою закінчили військово-юридичний факультет Військового інституту Міністерства оборони Радянського Союзу. Це так.
Так?
Скажіть, будь ласка, чи підтримуєте ви стосунки з своїми колишніми студентами, які, можливо, служать зараз в Міністерстві оборони Російської Федерації? Якщо так, то на яких посадах вони ці ваші однокурсники?
Я розірвав всі стосунки ще в 2014 році. І я підтримую стосунки виключно з кількома своїми колегами, які наразі проживають в Україні і живуть в Києві, в Дніпрі, у Львові. Ми всі зібралися в таку стаю, ми патріоти насправді і не хочемо мати нічого спільного з своїми колишніми колегами.
У мене немає запитань.
Чи є в членів Етичної ради ще запитання до кандидата?
I have no questions.
No questions.
Скажіть, будь ласка,
У мене запитань немає.
Микола Іванович, назвіть, будь ласка, на ваш погляд, три основні критерії, які є необхідні для члена Вищої ради правосуддя. Коротко, трьома словами.
Дуже коротко, так. Патріотизм, професійність, незалежність.
Дякую. Етична рада закінчила проведення співбесіди з кандидатом на посаду члена Вищої ради правосуддя Хавронюком Миколою Івановичем. Обговорення, голосування та прийняття рішення Ради щодо відповідності Хавронюка як кандидата на посаду члена ВРП критерію професійної етики та доброчесності відбудеться на засіданні, про день та час якого будуть повідомлені додатково. Дякую, до побачення.